Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ну, наближається новий тепличний сезон, і ось ми отримали декілька посилок, придбали мінеральні добрива. І хочу поділитися з вами тим, яким ми мінеральним добривом користуємося, ну, може, і вам стане в пригоді. Ну, зразу постає питання, чи можна обійтися без мінеральних добрив? Так, можна, і ми по мірі можливості це й робимо. Ну, мабуть, не у всіх є і як курячий послід, там, і замінник калійного добрива, древесний попіл, та й взагалі, якщо у вас є можливість придбати, там, закупити більш органічні добрива, то це я так і саме ми знаємо, що це краще для рослин, для смакових якостей, але ж коли ми вирощуємо велику кількість і розсади, і самих овочів, то ну, нам, по крайній мірі, не вистачає. Тому і користуємося ще вдобавок і мінеральними добривами. Ну от сьогодні хочу поговорити з вами про те, саме якими мінеральними добривами і на якому етапі саме розвитку рослин ми ними користуємося, не вдаючись в ніякі там хімічні формули і тому подібне. Ну, саме такі популярні мінеральні добрива буду розказувати по мірі того, як ми їх отак по сезону приміняємо. Саме на первоначальному етапі це азотні добрива. Азотні добрива у нас карбамід і аміачна селітра. Це два таких азотних добрива, які подібні один до одного. Ну, відрізняються вони там трошки. Багато хто каже, як забули підписати, що насипане. Карбамід більш світлий такий, світлий, аж голубоватий, а аміачна селітра трошки така сіріша. Використовується аміачна селітра, використовується на більш таких холодних етапах. Ну, коли ви там висаджуєте чи розсаду в самій розсаді ще, чи вже висаджуєте розсаду і ще холодно, краще усвоюється саме аміачна селітра. Карбамід же, він більш придатний тоді, коли температура більш така піднімається, більш тепліше, і взагалі карбамід використовується Можна використовувати більш по поверхні, по листєві. Ну, я не буду казати там пропорції, коли купляєте, там все описано. І ще карбамід використовую для дезінфекції. От я дерева і кущі обробляв, і навіть ґрунт, якщо, може, ви не бачили, подивіться відео, як обробляю ґрунт, ну, для дезінфекції від грибків різних, теж використовується карбамід. Ну, далі ось суперфосфат. Ну, у нас тут подвійний суперфосфат, ну, не має значення. Факт той, що це фосфорне добриво. Фосфор, ну, потрібний для всього, як для овочів, так і для других рослин, і дерев, і для всього. І вносити його краще під осінню перекопку. Ну, якщо у вас не вийшло під осінню, то тоді хоча б під весняну перекопку. Чому? Тому що дуже погано розчиняється. Для того, щоб це добриво розчинилося, йому потрібен час. Тому от саме і використовують його, ну, я навіть під кущі підсипав, поперекопував, де кущі там, і або під перекопку, якщо в теплиці, в ґрунт під перекопку, і потім поступово від дощів, від усього якраз розчиниться і в ґрунті буде фосфор. Далі, що ми використовуємо по мірі того, селітра кальцієва. Ну, це міндобриво ми, можливо, ви дивились відео, коли вже і висаджуємо розсаду, і тоді і на етапі ще самої вирощування розсади. Кальцієва селітра містить і 14% азоту, і 20% кальцію, ну і також 0,3% бору. І тому від азоту прискорюється ріст рослини, а кальцій формірує такий міцний корінь. От саме для того на первоначальному етапі розвитку рослин ми і використовуємо селітру кальцієву. Ну, далі вже, коли рослини в нас висаджені, коли розсада висаджена і розвивається, тоді більш потрібні вже Калійні добрива. Ну, а калійні добрива в нас ось тут є калієва селітра і сульфат калію. Чим відрізняються два цих добрива? Що в селітрі присутній 13,5% азоту і 45,5% калію. А у сульфаті калію азоту немає. Тому калієву селітру ми використовуємо особливо для високорослих томатів в тій фазі, коли ще рослину треба, ну, щоб рослина ще росла, коли рослина не виросла до свого кінцевого яка от вегетативного розвитку на етапі такому середньому, ще коли внизу вже там і плоди пов'язалися, і в'яжуться плоди, ну ще і рослина не доросла. От саме для того, щоб ще дати і ріст пагонам рослини, і щоб краще розвивали самі плоди, краще використати калієву селітру. А вже на кінечному етапі, коли ви бачите, що вже рослина доросла там, вже до того, що вже тільки зав'язуються плоди, і для кращого вже розвитку самих плодів, і для смакових якостей краще використовувати сульфат калію. Ну, я теж кажу, що не буду вдаватися в ті там скільки чого. До всього є он такі інструкції, там подивитися. Мені саме головне до вас донести, на якому етапі його використовувати. І що в нас тут ще? Магнію сульфат. Сульфат магнію – це таке добриво, яке слугує таким допоміжним для кращого усвоювання рослиною фосфору і азоту. От коли ви бачите, що рослина така блідно-зелена, світла, то це не вистачає магнію. І не тільки магнію, не вистачає магнію, і рослина погано усвоює азот і фосфор. От саме тоді і потрібна така підкормка сульфатом магнію. Ну, ще в нас ось є така калімагнезію придбали. Придбали в основному для роз, для того, щоб рози краще цвіли, кращі квіти були, щоб вони не так хворіли. Але ж потім, дивлячись на те, що по складу, що це практично, ну, калійне добриво. Калію 38%, кальцію 20% і магнію 4%. Так що можна його використовувати і, як тут і написано, майже під усе. І під картоплю, і під овочі, і під кущі і смородини, і малини. Це дуже-дуже хороше таке добриво. Ну і монофосфат калію – це, можна сказати, саме таке концентроване фосфорно-калійне добриво. От саме коли я казав про суперфосфат, що погано розчиняється, що через що вноситься під перекопку, ну ось монофосфат калію вміщує 52% фосфору. Тому якщо не вистачає фосфору, то можна підгодовувати монофосфатом калію. Єдине, що його примінення таке, що щоб його розчинити, щоб ним скористатися, треба розчиняти у добре-добре гарячій воді. І тоді можна...
Теплій.
А?
Теплій, не гарячий.
Ну, практично гарячій. Да, практично гарячій воді. Можна теплі, ну це там колотить його, а можна сказати, навіть в гарячій воді. Так що оце таке ще. Ну і тут те, що в нас ми користуємося постійно, борна кислота і янтарна кислота. Це я майже щотижнево обробляю томати у фазі цвітіння для кращого зав'язування томатів і для хороших смакових якостей. Оце це просто обов'язково, щоб томати гарно зав'язалися і смак їх покращується. Ну, оце ось такі це і так, я вважаю, що багато. Раніше ми не користувалися скільки мінеральними цими добривами. Більш, як я завжди казав, краще органічне, ну, оскільки об'єми, ну, для нас великі, в когось може ще і невеликі, а для нас об'єми великі, то користуємося от таким набором оцих мінеральних добрив. Так що, якщо вам щось було корисне, думайте, теж закупляйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.